Наша балетка Moonlight. Тут ще має бути срібна прикраса. Вона так виглядає після атаки росіян. Вони можуть тільки таке створювати. <laughs> Ще наша пара. О, Боже, це саме та пара, яка Наті сподобалася, що вона сказала, що вона суперзручна.
Коли я їх бачила в магазині, взагалі не звертала на них увагу і думала, що це не мій формат, а потім поміряла і закохалась.
Жах.
Насправді для мене дуже важливо і принципово було поїхати на виробництво, яке постраждало з кількох причин. Для того, щоб показати і зафіксувати наслідки злочину російської агресії, а також закликати вас підтримувати українських виробників, тому що їм доводиться працювати в суперскладних умовах. Звісно, зараз дуже важливо донатити і підтримувати сили оборони саме донатом, а підтримувати українського виробника ви можете, купуючи їх.